Всім привіт! Що ж, YouTube дуже довго наважувався і все ж таки вирішив почати. Це відео перше, воно буде повністю ознайомчим. Трішки розкажу про себе, хто я такий, чим я займаюсь та що вам взагалі чекати на цьому каналі. Тому, якщо вам вже подобається ця картинка, ця локація, то рекомендую залишитися, а ми починаємо. Мене звати Макс, мені двадцять два роки. Я займаюся відеозйомкою та монтажем відео, але про це трішки далі, тому що я пропоную почати з далекого грудня дві тисячі двадцять другого року, коли взагалі почався мій шлях людини, мій самореалізації, самодисципліни, і коли я почав заробляти перші гроші. Що ж, грудень двадцять другого року. Я пішов на курс Олександра Волошина «Гроші не сплять». Всі ви про нього, напевно, знаєте. Насправді дуже класний хлопець, але не про це. Так, я пішов на цей курс, я там займався товарним бізнесом, трішки таргетом. Там я виріс з дропшипера до постачальника. У мене був інстаграм-магазин кільцевих ламп, але потім мені стало це нудно і все. Я його закрив, прикрив лавочку і сказав, все, до побачення, нічим не хочу займатися. І десь декілька місяців я просто лежав, нічим не займався. А потім у нас в місті відкривається клуб відпочинку «Ранчо». Я думаю, що хто місцевий, ви про нього знаєте. І я там був адміністратором, пропрацював там місяців, напевно, сім-вісім. І там взагалі почався мій шлях у відеозйомці та монтажі. Я починав з телефону, просто знімав та монтував все на телефон для Ранчо. Потім мене побачили наші місцеві бізнеси, так. Я почав трішки займатися комерцією, а потім взагалі мені запропонували роботу на Павлоградській телерадіокомпанії, та я пішов працювати на телебаченні. Якось так. І на телебаченні вже почався мій шлях як професіонала. Я вже почав монтувати у Premiere Pro, After Effects, і згодом, згодом десь пройшло місяців шість, і я купив собі свою першу камеру, на яку я зараз знімаю. Ось ця гілочка, напевно, зараз мене закрила, але це нічого страшного. Це нормально. Вибачте, трішечки у горлі пересохло. Це міг би бути термос для атмосфери, але я дійсно зробив чай. Тому зараз, з вашого дозволу.
Угу. Тут могла бути ваша реклама, до речі, але ні. Давайте зараз ще вам розкажу, як я купив собі камеру, тому що це також класна історія. А на роботі на телебаченні ми знімали спецпроєкт про родину переселенців з собакою. Зараз отут от я вам дам підказку. Можете перейти, подивитися це відео. Воно було повністю знято мною на телефон та змонтовано також мною. І цю роботу ми також знімали на конкурс, для конкурсу. Це був всеукраїнський конкурс серед журналістів там і тому подібне. Але м- вона там не виграла. Ну, тобто, взагалі, навіть у десятку, у п'ятнадцять взагалі її не взяли. І, звичайно, я трішки засмутився. Але на той час, коли повинно було бути там е, нагородження, я вже був у Києві. Тобто я зробив це на опередження. Але, ну, не пощастило. І я був дійсно засмучений, дуже засмучений. І тому я вирішив для себе, що повинен бути новий етап. Я просто роблю замовлення, залишаю ще на один день в Києві, роблю замовлення, та наступного дня я забираю свою красуню. Ця камера, я, до речі, знімаю, якщо комусь цікаво, Sony Z V E десять першого покоління. Тут об'єктив стандартний п'ятдесят п'ять двісті десять, тому нічого такого сверх якогось там. Але скоро буде щось інше. От, я купив собі першу камеру і, знаєте, я не знав, що з нею робити. Тобто у мене є камера, у мене є об'єктиви і все. Але я ніколи не знімав на це. Я бачив відео, як знімають, і все. І, типу, я не знав, що з цим робити. І потім я зрозумів, що до камери ще потрібні об'єктиви, фільтри, батареї, стабілізатор і все, купа-купа всього іншого. Звичайно, поступово я це все для себе купував, починав робити комерційні зйомки, зйомки якихось заходів, днів народжень. Так от, з цією камерою у мене почався мій новий шлях, новий етап у створенні себе як експерта не тільки у відеомонтажі, а ще й у відеозйомці. Я почав знімати та вчитися знімати, як то зараз кажуть, кіношно. А, тобто кіношна композиція, кіношний монтаж, кіношне світло і все тому подібне. Щось вдавалося, щось ні, чомусь я навчався, я навіть плакав, тому що в мене не виходило, але були різні етапи. Але знаєте, мені було трішки легше, тому що у мене був наставник. У мене була людина, яка проходила всі ці етапи, працювала на неймовірно великих посадах, і він мене вчив всьому, чому знав. І все, що я зараз умію, майже все, дев'яносто п'ять відсотків це його заслуга. Фінальний проєкт, фінальний мій акорд на роботі на телебаченні була зйомка також спецпроєкту родини переселенців з Нікопольського району, якщо я не помиляюсь. Також я тут от вам дам підказочку, подивіться, тому що дуже класний проєкт, сюжет вийшов такий міні-фільм, можливо, а можливо і ні, вам це все вирішувати. І знаєте, після цього я зрозумів, що треба вже рухатись далі. Тому що там для мене не було вже куди рости, навіть так. Я дійсно дуже вдячний роботі на Павлоградській телерадіокомпанії, взагалі своїй команді, яка досі там працює, але я вирішив йти далі, я вибрав, обрав свій шлях, тому зараз я фрілансер, трішечки наполовину, так? Наполовину фрілансер, наполовину я також працюю у новинах. <laughs> Не відпускають мене цей новинний формат, господи, прости. Ну, напевно, напевно, про свою роботу, про свій шлях, напевно, це все із ключових моментів. Я, з вашого дозволу, ще чайочку. Я розлив, нічого. Основних, мабуть, це все. Звичайно, було багато цього. Я, я можу сказати, що мною змонтовано більше тисячі сюжетів за рок, за рік і два місяці на роботі на телебаченні, але кого це взагалі хвилює? Так, ну, змонтував ти тисячу відео, відео, ну і що? Ну, дійсно. Що взагалі буде тут, що я буду виставляти, чим я буду тут взагалі для вас корисним? Я планую, планую, можливо, я ще все переграю, але я планую тут робити якісь навчальні відео, в першу чергу з монтажу відео на, у Premiere Pro, у майбутньому After Effects, та робити огляди. Огляди там на мою техніку, на моє обладнання і все тому подібне. Тому, якщо ви тільки починаєте і хочете почати свій шлях у зйомці та монтажі, тому welcome, підписочка, ToCut, колокольчик, ні, колокольчик, дзвіночок і все, і, і будемо разом робити з вами красу. Я хочу не те, що вас навчити чомусь, ні, я буду розповідати про свій шлях та про свої помилки, тому що їх було дійсно багато, і їх і зараз вони є, звичайно, вони є, але я над ними працюю, і те, що я їх бачу, це вже, ну, плюс для мене. Тому що е, На своєму досвіді я впевнився, що працювати та навчатися, коли у тебе вже є людина, яка пройшла деякий шлях, свій шлях, то це набагато легше. Звичайно, у кожного він свій, так? Я зараз про шлях. Але на моїх помилках, на моєму досвіді, досвіді ви зможете а, якось перейти, стати краще та ставати краще. Будемо разом вдосконалюватись кожного дня. Хочу висловити подяку та низький уклін моїй дівчині, моїй улюбленій Асічка. Вона зараз сидить за камерою, і мене ця гілочка доконає. Зараз, секунду, не, не став на паузу, зараз. Отак то краще. Все хорошо, так. За вас. Повертаємось. Будемо разом створювати красу, тому що, знаєте, мене вчили монтувати та знімати якісно та професійно. Та робити увагу до най-най-найменших деталей. І я вас також буду цьому тут вчити трішечки. Тож, друзі, деталями у нашій сфері, у нашій роботі не треба нехтувати, тому що серед цих деталей ми будемо вибудовувати справжню картину, якусь історію. Кожне відео повинно нести якусь історію, розкривати якусь історію. І ми будемо з вами цьому вчитися згодом. Що ж, друзяки, ось таке от вийшло у нас перше відео. Воно ознайомче, воно було повністю знято на імпровізації. Якось так. Ну, от я, я отак от. Я вирішив, я захотів, я приїхав, я зняв. Не тільки я. Я підняв свою кохану також зранку, рано-рано-рано. Тому дякую їй ще раз велике. Якщо вам взагалі цікава сфера відеозйомки та монтажу, рекомендую тут залишитися. Тут буде дійсно корисний та цікавий для вас контент. Інформації буде дуже багато. Буду віддавати все безкоштовно поки що. Тому якось так. До зустрічі!